Все, що ти не усвідомила, повториться знову. Можливо, в іншому вигляді, але з тими самими відчуттями всередині, з тою самою болью та слізьми. Це закон уроку, закон повторення досвіду. Це п'ятий закон, який переплітається в святих писаннях. Ти щоразу обираєш партнера, який не цінує тебе. І розриваєш стосунки, говориш: все, цього разу буде інакше. Але ні, бо не змінилася ти. Усередині все ще живе віра про те, що ти недостатня для того, щоб тебе кохали по-справжньому. І урок повертається, поки ця віра буде жити. Щойно ти побачиш корінь і вибереш нову правду про себе, світ зміниться. Ти більше не притягнеш біль, ти притягнеш те, що відповідає твоїй новій глибині. Повторюй за мною. Я бачу свій урок, я обираю зцілення та кохання.